шістдесят сім повітряних цілей уночі та одинадцять зранку. Стільки ракет і ударних дронів знищили сили П П О над Україною. Росіяни в ніч на двадцять дев'яте травня випустили до сорока крилатих ракет повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з дев'яти літаків стратегічної авіації із району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими шахідами. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Протиповітряна оборона працювала на всіх напрямках України. Одна з ракет долетіла і до Львівщини. Її вдалося збити над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла. Також пошкоджено кабіну трактора. Постраждалих немає. На місці падіння уламків виникла вирва. А близько полудня ворог вдруге атакував Україну, зокрема Київщину, балістичними та крилатими ракетами наземного базування з комплексу «Іскандер». Українська П П О знищила усі одинадцять випущених терористами ракет.
Атакувати міста такими ракетами, густонаселені міста, мільйонники, це фактично злочин, який має бути отримати знову ж таки правову оцінку в міжнародних правових інституціях. Ворог завдає ударів, виснажує, намагається виснажити наші наземні сили. Ну, а наше завдання якомога більше вразити цих повітряних цілей.
Вночі на Львівщині сталася масштабна пожежа у пансіонаті для літніх людей. На місце скерували усі надзвичайні служби. Правоохоронцям та пожежникам довелося евакуювати двадцять сім мешканців установи. Через сильне задимлення рятувальники працювали у кисневих масках. Загалом гасили займання майже півтори години. Внаслідок цієї події одна жінка загинула, а ще одну мешканку пансіонату госпіталізували. Причини пожежі з'ясовують правоохоронці.
Зарізав хресного батька. Неподалік Львова під час розпивання спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт. Як повідомили у поліції, двадцятиоднорічний похресник двічі ударив ножем у шию свого п'ятдесятидворічного хресного. Від отриманих травм поранений помер на місці. Тіло у будинку виявив знайомий загиблого. Правоохоронці затримали зловмисника. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці виявили у місті Лева чергового наркозбувача. Чоловіка спіймали на гарячому, коли він робив закладки поблизу парка Погулянка. Під час обшуку поліцейські знайшли у зловмисника кілька згортків з речовиною, схожою на канабіс. Також вилучили й ті пакетики з дурманом, які чоловік встиг заховати. Усе це скерували на експертизу. Тепер закладчику загрожує до десяти років позбавлення волі.
Діти й молодь, аматори та професіонали, вдалий старт чи нова сходинка. У Львові відбулася всеукраїнська премія в галузі дитячої та юнацької творчості «Надія нового покоління». Цією масштабною подією організатори прагнули відзначити та підтримати працю творчих художніх колективів, які тримають культурний фронт у часі війни, мотивувати і заохочувати обдаровану молодь до роботи у сфері культури.
Можливо, хтось із дітей чи дорослих думає, що не час зараз там співати, танцювати, тому що війна. Навпаки, час. Навпаки, ми маємо показати, і весь світ бачить нашу незламність, нашу е, жагу до перемоги і те, що нас не здолають жодні ворожі там провокації чи, чи злі наміри, тому що Україна – це круто, Україна – це талановито, Україна – це різнобарвно, і ніщо нас не зупинить.
У нас в сфері освіти дуже часто більше і набагато більш професійніших дитячих творчих колективів, чим в сфері культури. Це парадокс, але це факт і по кількості, і по якості. І на мою думку, що найвищий рівень роботи з дітьми – це дитячий творчий колектив.
Премія відбулася лише вдруге, втім, уже традиційно зібрала у Львові юних митців з усієї України. Цьогоріч у конкурсних змаганнях взяли участь понад тисячу учасників з різних регіонів.
Ми запросили такі колективи, як з міста Бахмут, це коледж бахмутської культури, з міста Одеси є колектив, з Миколаївської області, ну, тобто з фронтових принаближених зон до фронту. І, відповідно, ми хотіли, знову ж таки, дати тим дітям надію в те, що буде все добре, і вони зможуть далі жити і е, творити.
Серед учасників і Максим Мамонов, саксофоніст духового оркестру Бахмутського фахового коледжу культури та мистецтв імені Івана Карабиця. Колектив, якому от-от виповниться сто двадцять років, у другому турі здобув відзнаку «Кращий інструментальний колектив» і став дипломантом першого ступеня півфіналу.
Я з Донецької області, міста Добропілля, але вчився і проживав чотири роки у місті Бахмут. У Бахмуті я в основному усей час, котрий був, займався з самого ранку до вечора музикою, але вийшло так, як вийшло. Я дуже вдячний нашим воїнам, що у нас є Світло, мир і чисте небо над головою.
Наш заклад був евакуйован. Ну, це декілька етапів. Це розпочиналось з березня місяця, на початку війни. І протягом цього періоду ми в серпні місяці, п'ятнадцятого серпня, приїхали в Кам'янець-Подільський.
Загалом творчі колективи показували майстерність у п'яти категоріях – хореографія, вокальне мистецтво, а ще циркове, театральне та інструментальне.
Уявляємо собі, що ми на Оскарі, так?
Окрім учасників дійства та їхніх педагогів, червона доріжка Львівського будинку вчених також зібрала почесних гостей, діячів культури, як от народна артистка України Оксана Білозір та відома хореографиня Ілона Гвоздьова, які увійшли до експертної ради премії.
В першу чергу має бути харизма, а, тобто має бути характер, має бути цікава, гарна, красива пісня, а, змістовний текст і сам образ. Це такий дуже комплексний підхід, не можна виділити щось одне.
Найважливіший критерій для мене – це емоція, тому що танець – це емоція, це не тільки е, висока технічна майстерність і виконання. Якщо я відчуваю від дітей енергію, позитив, мені хочеться разом з ним пританцьовувати, для мене це найголовніший критерій. Далі, звісно, я буду оцінювати сюжет, драматургію, костюм.
Окрім фестивальних відзнак, учасники отримали й подарунки від міжнародної громадської організації «Жінка третього тисячоліття».
Подарунки будуть стосуватись краси. Вже багато років, мабуть, вже років десь десять, ми співпрацюємо з Сергієм Котовським і з його колективом «Щасливе дитинство». І, до речі, наша громадська організація «Жінка третього тисячоліття» п'ятнадцять років проводить церемонію нагородження талановитих жінок, а також талановитих дітей, дівчаток.
Переглянувши конкурсні виступи, експертна рада обрала до подальшої участі по чотири учасника у кожній номінації, які у фіналі змагалися за головні нагороди. А цінність будь-якої нагороди, вважають організатори, у тому, що її отримують за докладені зусилля. І чим ці зусилля сильніші, тим вагомішою та ціннішою вона є.
У стінах театру імені Марії Заньковецької провели фотовиставку робіт нашого колеги, друга, а також діючого військовослужбовця Максима Ощіпко. Разом з ним свої світлини показала й Зоряна Черкавська. Фотографиня розповідає, що через об'єктив своїх фотоапаратів вони хотіли передати те, що робить Україну нездоланною.
Це мій колега по роботі. І ми вирішили на такому фронті нашому, на якому ми вміємо, допомагати армії і людям показувати через свої світлини, що в нас відбувається в країні і як проходить війна. Макс зараз на фронті, він має більшу можливість показати військових. Я тут у Львові показую те, що в нас відбувається у Львові.
Перебуваючи у зоні бойових дій, Максим зробив декілька фотографій своїх побратимів, щоб показати звичайні будні наших захисників. А ідея продемонструвати ці світлини публіці належить представникам благодійного фонду «Чародійка».
Ці фото, як ви бачите, це не були фото, де люди позують, це були фото, зроблені в житті і в побуті. І ми хочемо донести цим людям, показати, що війна тримає, війна не закінчилась. Ми хочемо привернути увагу людей зараз, в цей час, коли все тяжче і тяжче збирати кошти, збирати кошти на допомогу військовим, збирати кошти на автомобілі, які потрібні зараз як повітря для виконання бойових подій.
Додамо, що зараз підрозділ, у якому служить Максим, потребує допомоги у зборі коштів на автомобілі для виконання оперативно-тактичних завдань на передовій. Якщо ж ви можете долучитися до цієї справи, то номери банківських карток ви зараз можете побачити на вашому екрані. Будь-яка сума пожертви наближає нашу перемогу. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.